Тепер про хірургічні втручання нагадують тільки невеличкі рубці на животику Даніка. Дитинка здорова, усміхнена і вкрай позитивна. Бабуся Галина Павлівна, хоча сама виросла в інтернаті, має велику родину. Побачивши ущільнення на животику дитини, вона разом з батьками Даніїла звернулася до лікарів. Ті ж лише розвели руками. У Хотині оперувати немає можливостей. Треба їхати до Чернівців.
Ну, для нас це банальна патологія, і вона хорошо піддається оперативному втручанню. За рік у нас проходить дітей з паховими грижами десь біля 250, 270, так, ну, в різні роки, ну, примерно такі показники.
Чому я хочу подякувати цим лікарям? Тому що ви знаєте, що багато дітей на утриманні у мене самої, 8 внуків, 9 дітей, троє інвалідів, я сама інвалід другої групи. Кошти, звісно, нам дуже важко. Батько цієї дитини інвалід Бехтерєва має.
На жаль, дійсно, багато кажуть, що от там, допустим, немає грошей, тому ми, так сказати, не оперуємо. Про гроші взагалі немає розмови.
Я кажу, дайте нам довідку, нам виплатять і ми заплатимо за цю операцію. Коли він приходить, каже: Галина Павлівна, я вас можу порадувати. Головний лікар взяв всі ці процедури в счет лікарні. І от я хочу подякувати тим лікарям за їхні золоті руки, чуйність до таких сімей. Також хочу подякувати головного лікаря району Надію Григорівну Руснак, Агановську Тамару Гаврилівну.
Зараз Даніку вже 6 місяців. Він гарно тримає голівку, вміє перевертатися з животика на спинку і активно спілкується з навколишнім світом. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.